Почому православні християни такі незрозумілі для цього світа? Почому сей світ, при тому, що тільки вже очистив, откалібрував свої говорення про правила, про свободу, про всяку там демократію, про те, що хочемо йти у європейські страни, де вже чуть ли не царство, і вдруг виясняється, за цим всім ніч не стоїть, кроме ненависті до церкви. А відповідь християн яка? А з любов'ю. Почому? Бо в той момент, коли ми починаємо поступати так, як цей світ, ми теж можемо втратити світло Царства Божого, хоч маленькое. Може бути, ми з вами похожі на світлячка маленького, котрий світить уночі. Ну да, днем він невеличкий, но ночі ми його видимо. Господь видить наше світло, котрим ми обладаємо через свій власний подвиг, чтення Євангелія, Слова Божого, а також сповідь і причастя, участь у церковних таїнствах. Вот почему ми, коли в всьому світі нас додівають, або сей світ демонструє нам, що вони нечто сильное, суди у їх руках судять нас, як хочуть, вони вмісто того, щоб нас удивили, могли би знати, що вони нам підтвердили, що цей світ не має світла, темнота і варварство. І тут, які тут бесіди про правосуддя, земля не знає правосуддя. Тільки, як один сказав святий, нас будуть спасати не всякі там європейські хартії або якісь міжнародні закони. Зачастую вони навіть у цілому світі практично не діють. Почому? Бо злі люди при владі ігнорують то. Но ми маємо другого заступника, Господа, коли преобразився на горі Фавор. І тоді церков співає, почому Господь то зробив для них. Співаємо у Кондакові: на горі преобразився єси, да єгда тя ученики увидять розпинаємого, щоб не ошиблися, не ослабли, но щоби уразуміли, що страдання твоє вольноє. І пізніше мірові попроповідували, яко ти єси, Ісусе, воістину сіяння Отця Небесного, Отчеє сіяння. І ми сьогодні свідчимо мірові, що не тільки на горі Фавор облако, недавно над нашим Ужгородським собором вилилася така красива райдуга, Що удивительно було, що не просто якась случайна бокова, а на фотографії видно було, що саме церков у центрі райдуги. І тот знак прийняли наші всі люди, бо ми знаємо, що на тому місці, де постійно теплиться молитва, твориться велика славна Божа сила, люди возростають, набираються благодаті Божої і світлості Царства Божого. Но і сатана не спить. Він все буде робити, щоб додівати, щоб укоряти, а при можливості й переслідувати дітей Божиїх. І ми добре знаємо, всі, хто переслідує церкву, є наслідники пекла. І тут на землі для них починається часто пекло, часто пропадають, часто вже Бог їх карає, що падуть замертво. Но це їх не останавливає, тому що сліпота безбожника, ненависть до церкви, неважно, що він придумав, церкву шпіон или там другое, аргументи були різні. У австро-мадярських сатаністів, котрі ся іменували, що вони якісь там западні латиняни, но там була жорстока сатанінська ненависть до православ'я, і наших православних русинов називали шпіонами царя Руського Николая. Що придумали через 100 років? Нич, опять якісь шпіони. Да почому? Да в них не є аргументів, доказів, будучи у варварському відсутності світла в темноті, що стоїть говорити, гойкати, кричати із темноти? Вони сякі, такі. А ми відповідаємо з любов'ю: Господи, благослови наших гонителів і всіх наших братів, бо Ти, Господи, сам сказав, хочу, щоб всі люди спаслися. Понятно, не всі спасуться, бо маса людей зарядилися. Є у русинському язикові нашому одна форма язикова, котра не переводиться на другі мови. Коли чоловік хоче ся уперти, то каже таку фразу, не просто «зато я такий», і зато не піду, і зато не прийму чужоє, щоб держатися у єдинстві із канонічною церквою. Так поступали наші предки від часів Кирила і Мефодія. Так поступали наші люди при часах Чехословакії, коли відновилася наша Карпаторуська православна церква великим і славним народно-церковним собором в селі Іза коло Хуста, де на днях звеличився великий многотисячний кресний ход.
Так поступали і наші люди в часи Совєтського Союзу, коли у 45-му, точніше в січні 46-го року, наша земля була анексована і приєднана до Совєтського Союзу. І сюди прийшли многі, котрим нараз треба було закривати храми, ламати крести. А це означало, що і нас Господь іспитав тим часом. Но що зробилося? Наші люди в більшості осталися віруючі і православні. І нині, вже, слава Богу, 30 років ми у другій державі, незалежній Україні, яку ми формували, що нам дуже важно, деколи обідно, всю державу, ми так старанно голосували за неї. Думали ли ми, що через 30 років власних громадян влада буде переслідувати за вибор релігії, такий елементарний, простий? Тим більше жителі Закарпаття своє православ'я мають, 1150-річне, і все одно для гонителів воно неприемлемое. Почему? Да воно живительное, воно дає радость преображення. Держимося в радості преображення, як наші предки. Бо лиш доки ми в радості преображення з Господом, перебуває в Церкві Христової, кожен раз ото світло ми підпитуємо причастям тіла і крові Христової, котре то причастя робить нас причасниками світла небесного. Ми й тут діти Божі, діти преображення, а в вічності і наслідники вічного світлого Царства Божого. Амінь.